Як швидко набрати команду та за рік вийти на дохід більше десяти тисяч доларів. Ми вже це питання піднімали, ми вже розглядали, але ще раз повторюся, наведу просто реальні цифри з реальними результатами, які можна зробити. Якщо кожен з нас буде запрошувати приєднатися до компанії одну людину в місяць, тобто кожен з нас навчиться запрошувати одну людину в місяць і навчить це робити тих людей, які приєдналися до нашої команди, то у нас за дванадцять місяців в команді у цілій структурі буде чотири тисячі дев'яносто шість партнерів. Одна людина в місяць, яку приводить кожен член команди. Це не важко зробити, не важко навчити. Воно дасть дуже крутий результат за дванадцять місяців. Що ми порахуємо? чотири тисячі дев'яносто шість партнерів. Хай буде, ми поділимо цю суму, так, на дві тисячі. Візьмемо дві з половиною тисячі партнерів. От це три стар-амбасадор, це є дві з половиною тисячі партнерів. тисяча двісті п'ятдесят в правій нозі, тисяча двісті п'ятдесят в лівій. Це дохід вісімнадцять тисяч чотириста доларів в місяць і більше. Тут не враховані бонуси. Одна людина в місяць. Якщо ви приведете і навчите це робити інших. Отакий результат можна мати. Навіть якщо ми половину зробимо, так, чотириста людей в місяць, чотириста людей в рік, якщо долучиться до команди, це ви вийдете на зарплату амбасадора, це приблизно з бонусами вам получиться десять тисяч доларів. Ось така от, от таке от, здається, невелике зусилля, але може дати вам такі серйозні результати. Реально, реально. Тому давайте поставимо цілі робити дзвіночки і запрошувати одну людину, одну людину в місяць і навчити це робити своїх партнерів, тих людей, які приходять до вас в команду. Як це робити? Слідуйте плану і йдіть до цілі. У нас має бути той план. Складіть, будь ласка, собі план на три місяці, на місяць, на кожен день. Добре би було довгостроковий план скласти. Я е, На наступному, мож-, можливо, тренінгу або одному з наступних ми зробимо, е, є піраміда Франкліна, я по ній, наприклад, собі планую своє життя. Дуже мені подобається цей метод, і, можливо, ми його розглянемо. Але поставте собі цілі, ви їх будете досягати. Я колись поставив цілі, я підняв зошити, е, записи, колись я був в Іспанії, ще коли тільки все починалося. Я собі написав певні цілі, і я потім переглянув, я, в мене все, що було записано, я всього досягнув. Це працює, друзі, воно якось працює. Ставте, пишіть, запишіть, записуйте ці цілі, мрії, досягайте, йдіть до цього. Робіть кожен день оці кроки, слідуйте плану і йдіть до цілі. Шукайте шлях, а не виправдання, не лінуйтеся. Бувають невдачі, бувають хороші дні, погані. Що б там не було, спробуйте це зробити, не здавайтеся. Будьте готові до будь-якого виклику. Все в житті минається, все минається, і погані часи також минуться. Витрачайте час на читання, практикуйте дисципліну. Якщо ви поставили собі в день це робити, дисципліна вам допоможе е, досягати і виконувати те, що потрібно. Звички набувайте хороші, працюйте над собою. Ніколи не шукайте відмовок, виконуйте слово, виконуйте те слово, яке ви собі дали, в першу чергу. Якщо ви будете виконувати слово, яке ви іншим людям дали, вас будуть глибоко поважати. Повірте, це е, дуже хороша риса і насправді вона рідкісна. Сконцентруйтеся на досягненні цілі. Закон концентрації. На чому ти концентруєшся, то і росте. Будьте орієнтовані на результат. Найбільшою корисною є самоосвіта. Навчайтеся, ми вже говорили, так? Застосовуйте отримані знання на практиці. То, що навчилися, застосуйте, закріпіть на практиці. Прагніть набувати навичок. Будьте кращою версією себе. Себе. Прагніть. Прагніть до тих цілей, щоб їх досягнути, вам треба от прагнути до цього всього. І важливо, важливо, яку інформацію ви отримаєте і хто на вас впливає. Хочу вам такий приклад привести. Був експеримент Авіценни, так? Важливо, хто з тобою поряд. Взяли двох ягнят з одного посліду, народжені е, разом, помістили в дві клітки, годували, доглядали абсолютно однаково. Але одне ягня, воно було постійно е, поряд з кліткою з вовком. Воно бачило вовка, і воно постійно було під впливом оцього вовка. Вовк гарчав, вовк е, думав, як його з'їсти. Так? Він погано впливав на це ягня. І ягня, відповідно, якісь емоції і страх переживало. На початку експерименту обидві овечки виглядали однаково, були е, масу тіла однаково мали, були гарні, але через деякий час те ягня, яке не бачило вовка, було бадьорим і гладким, а інше, котре бачило постійно вовка, воно було худе, малорухоме, шерсть була неохайна, воно виглядало кволим. І через деякий час воно просто померло. Це так впливає, впливав вовк на це ягня. Він не міг його з'їсти, він ні, ніяк не міг його достати, але ягня думало, що цей вовк його може з'їсти, от цей страх вона мало, так? Вовк впливав на ягня. Цей експеримент, він доводить, що психічний стан дуже важливий на фізіологічний стан організму. Спочатку воно було кволим, потім воно взагалі якби волю до життя втратило, так? Тому що от цей страх її сковував і забрав в неї життя. І показує цей експеримент, наскільки є важливим те, хто з тобою поряд і хто на тебе впливає. І яка інформація приходить в твоє життя, і які емоції вона породжує. Якщо поряд з вами люди, з якими ви відчуваєте себе, як та овечка, погано, так? У вас страх, у вас негативні емоції, чи вас наповняють е, тою інформацією негативною, розумієте, ви, воно не дасть вам росту, воно буде вас просто знищувати, вбивати і так далі, розумієте? Тому е, важливо мати хороше оточення. В, знаєте, у, в команді, де люди зібралися, е, всі об'єднані хорошою ціллю, позитивним результатом, настроєні на цей результат, е, об'єднані тим, що хочуть навчатися, вдосконалюватися, е, якби творити і створювати, так, і, і тільки на позитивних емоціях, на поз... і один на одного впливають тільки добре, підтримують, ви завжди будете рости. Тому важливо, щоб от ви були в команді. Приходьте на ці тренінги, приходьте на зустрічі, приходьте, де ми можемо посміятися, де ми можемо поділитися інформацією, де ми можемо один одного підбадьорити, навчитися щось один від одного. Це важливо, це дуже класно, що в нас є ця командна робота і є в кого повчитися, і немає тих вовків поряд, розумієте? Життя, воно різне буває. Я не знаю, в кожного, в когось в житті, але ми, хто знаходиться поряд, але ми здатні вибирати. Ми можемо вибирати тих людей, з якими ми будемо йти по життю, які будуть для нас підтримкою і, і ростом оцим, допомагати рости. Вибирайте собі оточення. Ми вже говорили, що ми стаємо похожі на тих п'ять людей, які нас оточують. І наш дохід, він в середньому рівняється тим людям, які нас оточують.
Тому треба уважно бути уважним до, до того, хто нас оточує і яка інформація до нас приходить. Якщо ми дивимося, бережіть розум, це ваш актив номер один. Якщо ми дивимося негатив, то відповідно негативні плоди будуть. Ми мали тренінг про розум і ще раз нагадуємо, що потрібно фільтрувати, хто і як і що на нас впливає, і приходить яка інформація в наше життя. Коли ми будемо це фільтрувати, ми будемо оце переміну мислення мати, ми будемо тими, хто впливає. Знаєте, нам це наше призвання бути тим, хто впливає. Бог нас створив такими, Бог створив нас по образу і подобі своїй, і написано в Біблії, що ти будеш головою, а не хвостом. І приймайте оце для себе, це слово, що ви будете головою, а не хвостом. Ви призвані бути лідерами, ви вже тут, ви вже є лідери, вас, ви будете запрошувати людей, ви будете впливати на людей, у вас будуть рости команди, ви будете передавати свої знання, ви будете для них світлом, хорошим, позитивним е, прикладом, будете лідером, будете творцем тої команди, творцем кращого життя. У нас є хороші інструменти, хороші пропозиції для тих всіх людей, які нас оточують. Ми можемо дати їм пропозицію, щоб, яка, яка може змінити їм життя. Ми даємо цю пропозицію фактично, так? Ми можемо заряджати радістю та позитивом тих людей, які нас оточують, допомагати їм рости, надихати, ділитися можливостями і бути для тих людей можливістю, для своєї команди і для всіх, хто вас, і для всіх, хто вас оточує. Тому бажаю вам от бути тими творцями і бути головою, а не хвостом, а ви і є голова, і не хвіст, бо тому що це ваше призвання, бо тому що так Бог сказав, і так є, і так буде. Тому що ви є творіння Боже, по образу і подобі створення. І тепер залежить від нас, що ми з цим зробимо. Чи ми просто послухаємо інформацію і підемо, чи ми, е, чи в нас оце от бажання прокинеться і іти і творити. Якщо є бажання, будуть можливості, і ми будемо діяти, а буде дія, з'явиться результат. Тому бажаю вам результатів в вашому житті. Інколи це важко прикласти зусилля. Найбільша боротьба – це боротьба з собою, найбільша перемога – перемога над собою. Але я вірю, і не тільки я, знаєте, Бог вірить в кожного з нас, і я вірю в кожного з вас. Бажаю успіху і бажаю вам результатів. І дякую вам.